Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже швидко запишу відео, тому що дуже багато питань виникає, і декілька дівчат мене вже питали. Я так розумію, що і у вас виникнуть ці питання. Значить, все, все як завжди, підписуйтесь на мій ТГ-канал, там дуже багато інформації. Хто хоче до мене в Coral Club або ж просто купувати продукцію, так само всі лінки під відео, а ми погнали з вами по інформації. Значить, з'явився нова, нов, новий документ, який потрібен для того, щоб дитина отримала паспорт. І люди почали панікувати. Там написано, от ви зараз можете подивитися, що чоловікам потрібна ця довідка з резерву плюс. А що я можу сказати з цього? Мої знайомі дівчата, які подавалися, вони подавалися без, ці, без, без цього резерв плюс, тому що там написано для чоловіків. Тобто, якщо подає мама, цей резерв плюс не потрібен. Якщо подає тато, резерв плюс потрібен. Ну, так, виходячи з логіки. Дівчата, які подавалися, їм, власне, власне, був такий варіант. Тобто, якщо подає мама, знову ж таки, цей документ не потрібен. Тому панікувати і кричати, що там нові правила і що треба цей документ і тому подібне, не треба, тому що там чітко написано чоловікам. Там не написано другому з подружжя обов'язково, якщо подає одна людина, то значить другому обов'язково мати. Тому що на паспорт дитини, громадянина України закордонних може податися один з батьків. І тут, в принципі, немає жодних проблем, тому не панікуйте. Дівчата, які подавалися, от мої знайомі, все нормально, все пройшло і ніяких проблем не було. Тобто це з'явилося, мені здається, в січні в переліку документів. А, а от вже почали люди, люди панікувати. Не розводьте паніку, тому що, ну, в принципі, тут нічого такого катастрофічного не сталося, тому що якщо подає батько, то в такому разі йому це потрібно. Якщо подає мати, то, в принципі, на досвіді дівчат цей, цей документ не потрібен. І наступна швидка інформація – це те, що, значить, Міграційна служба України, вони випустили е, нову інформацію, нове роз'яснення, що паспорти чоловікам, які подалися на нові закордонні паспорти до двадцять п'ятого квітня, мені здається, двадцять четвертого року, а, значить, і тепер ем, їм ці паспорти віддадуть, і ці, цей резерв плюс їм не потрібен. Проте є одне але. Їх е, будуть видавати в, е, в чергах, в черзі, такі, як люди подавали, в такій черзі і будуть видавати. Тобто це може зайняти, скажімо, там три місяці, може зайняти і шість місяців, поки вони там дійдуть до вашого паспорту. З однієї сторони це добре, а з іншої сторони ситуація виглядає так, що ви автоматично будете поставлені на військовий облік без проходження а, комісії. Е, судити взагалі з що, <laughs> що взагалі, як відбувається і чи варто забирати в такій, в такій ситуації паспорт, це вже, знаєте, виходячи із ситуації. Тому Д П документ, він буде видавати такі паспорти, але от така ситуація.
Критикувати, розводити зараз багато полеміки я не хочу, тому що зараз і так всім не дуже весело, скажімо так. І всім потрібно подавати документи на продовження work permit. Проте постає питання стосовно продовження work permit, якщо, скажімо, у вас паспорт тільки, тільки ви, скажімо, тільки подаєте, а тут залишилось буквально там стільки місяць, місяць і скільки тут того лютого залишилось. Що робити? Знаєте, я почула таку думку, що подаватися на новий work permit, якщо у вас є якийсь доказ того, що ви вже в процесі того паспорту. Або у вас є appointment, скажімо, на, на виготовлення паспорту в консульстві, або у вас вже подані документи, у вас є цей, цей видрук, що ви чекаєте на той паспорт. От е, просто подаватися і писати, пробувати, тому що ну, ми, ми нічого не можемо змінити, є як є, ну, є, є люди в таких ситуаціях, а є як є, і просто писати пояснення, що е, ось мій доказ того, що мій паспорт перебуває в процесі, або ж я от такого-то числа буду подаватися, але прошу, а, я хочу мати можливість податися на work permit, щоб на розгляд це було, звичайно, офіцера, але, в принципі, наскільки я розумію, такий варіант можливий, і можна написати таке пояснення ситуації, і е, якщо це пояснення, а звичайно, що воно логічне, в Канаді це таке пройде. А, поки я не знаю особисто таких, таких взагалі, хто, хто ще таке вже зробив, але особисто, але я читаю, що, в принципі, люди, люди вже і отримували, отримували і work permit навіть без паспортів. Проте я не знаю, що їм робити далі, якщо вони отримують документ під просто підтвердження особи, знаєте, його треба потім буде підтримувати. Ну, взагалі, це окрема тема, я не, не імміграційний адвокат, але, в принципі, знаєте, що якщо отака ситуація, пробуйте в такий спосіб. Тобто подавайтесь, пишіть пояснення. Як тільки у вас прийде ваш паспорт, у вас буде цей номер, який вам одразу там прийде, що ваш запит прийнято. От, і, значить, і ви просто потім на допомогу там в, на, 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 самому, на самому сайті Canada крапка C A, потім ви просто досилаєте а, цей документ, вже готовий паспорт, там є мейл, на який можна це зробити, ви там пишете цей номер і досилаєте вже готовий паспорт, коли він буде готовий. Ну, я чула такий варіант. А, якщо ви в такій ситуації, можливо, для вас ця інформація буде актуальною. Тому от такі оновлення дуже швидко по паспортам. А, звичайно, друга новина в мене така трошечки шокуюча, що одразу чоловіків будуть ставити на військовий, значить, обіг без, без, без резерву, без, без нічого. Але, в принципі, знаєте, В цій ситуації ми нічого не можемо зробити. Ми, я вам до вас донесла тільки ту інформацію, як я, яка є. Підписуйтесь на мій канал, також запрошую вас до моєї команди, до Coral Club, тому що продукції дуже багато і дуже класної. От, тому ось так. Або можете просто купувати для себе зі знижкою двадцять відсотків. Усі лінки там внизу, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!